Ділюся з вами дуже класною вправою, яка може потужно запустити процес підвищення самооцінки та самоповаги. Вона допоможе зміцнити впевненість у собі і віднайти якийсь фундамент під ногами. Кращий спосіб це зробити – це згадати, який фундамент уже є у житті. Це дуже важливо також для ваших внутрішніх ресурсів. Я поясню словами, що робити, і також продублюю в описі текстом для зручності. Ви можете прослухати все аудіо і зробити вправу потім, або слухати, що потрібно зробити, зупиняти аудіо, виконувати, потім повертатися до аудіо і продовжувати вправу. Як вам буде зручніше. Для вправи вам знадобиться ручка та листок або ваш щоденник, або якщо зараз немає такої можливості, запишіть це у ваш девайс, телефон або ноутбук, або де вам зручно. Перше, що треба зробити, записати 10 якостей, які ви в собі любите і які вам дані просто від природи. Характер, зовнішність, будь-що. Доброта, витривалість, колір очей, спортивна або навпаки тендітна статура. Поки що просто те, що вам дане від природи, над чим ви не працювали, на відміну від якихось вмінь та навичок. Якісь будь-які позитивні якості. Якщо буде більше 10 – чудово. Чим більше, тим краще. Недоліки ми вміємо у собі дуже гарно бачити. Спробуйте зараз подивитися на позитивні сторони і заакцентувати на них свою увагу. І далі про кожну якість характеру ви можете написати, що вона вам дає, особисто вам. Для чого вам ці якості, чому вони вам потрібні. Просто коротко запишіть, як це допомагає вам у житті. Друге. Напишіть 10 ваших навичок, які корисні вам та іншим людям. Навички – це вже щось, над чим ви працювали, чому ви навчалися, до чого докладали якихось зусиль. Одна річ, коли ми це все якось хаотично знаємо, зовсім інша – це коли ми все зібрали в одне місце і записали. І далі напишіть, яку вигоду кожна навичка може принести вам. Третє. Напишіть 5 своїх досягнень, якими ви пишаєтеся. У негативі дуже легко забути про свою цінність та досягнення, дуже добре буде про них згадати. Навіть якщо це щось буде з дитинства, виграв якийсь конкурс, або якщо це щось типу закінчив університет, будь-що, все рахується, все важливо. Четверте. Напишіть 5 випадків, коли ви впоралися із труднощами у минулому, коли здавалося, що дуже складно, але ви впоралися. Це допомагає побачити, що в минулому ми вже справлялися з труднощами, і в майбутньому означає також зможемо справитися. І далі напишіть коротко, а як ви впоралися, що ключове, що допомогло вам впоратися, які навички або люди вам тоді допомогли. Коротко для себе запишіть.
П'яте. Напишіть імена 5 осіб, які допомогли вам у життєвих труднощах. І напишіть, як саме вони вам допомогли. Якщо ви не пам'ятаєте імені, опишіть якусь характеристику. Дівчина на вулиці або сусід, що завгодно, головне, щоб ви розуміли. І запишіть коротко, як саме вони вам допомогли. Шосте. Напишіть імена 5 людей, яким ви допомогли. Імена або, якщо ви їх не пам'ятаєте, якусь характеристику. І коротко, як саме ви їм допомогли. І сьомий пункт, він такий безкінечний. Напишіть 10 речей та людей, яких ви цінуєте у своєму житті. Просто щось або хтось, за що ви вдячні, хто вам допомагає, кого ви цінуєте. Далі, коли буде час та натхнення, можете доповнити цей пункт настільки, наскільки хочете. На 100 пунктів, на 200, чим більше, тим краще. Так само, як і перший пункт про те, що ви в собі любите. Чим більше, тим краще. Дуже наполягаю, щоб ви зробили цю вправу. Це допомагає згадати, що ви дуже важливі, дуже цінні і потрібні у цьому світі. Успіхів і до зустрічі!